Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про вигук, який вживається замість тисячі слів. Збагнули який? Тю! Йтиметься сьогодні про слово «тю». Походження цього вигуку пов'язують з емоційним утворенням, що виникло в результаті фонематизації первісних звуків. Уважається, що первісні люди вигуком «тю» могли проганяти вовків та собак, давати сигнал на полювання, що означав «держи його», скликати курей і худобу. Сьогодні ж одним містким словом «тю» сучасні люди виражають здивування, невдоволення, розчарування, насмішку та інші емоції. Ним можна принизити, перепитати, заспокоїти, висміяти і відмовити, тобто вживати замість тисячі слів. А ще маємо похідні слова, наприклад, тюкати або ж натюкати, що означає вичитати, чи підняти на тюки, глузувати, насміхатися, або ж тю на тебе, якщо хтось сказав дурницю чи розкричався. Говоріть українською правильно, емоціонуйте та відчувайте тісний зв'язок із пращурами, який нам дарує вигук «тю».